Виходять люди, нам машуть, підходить жінка, вона плаче, вона нам дякує, вона нам приносить яблука.
Взагалі я не можу сказати, що противник відступав, він просто біг. Кидали вони зброю, кидали вони техніку, своє майно вони кидали.
Воїни 25-ї окремої повітряно-десантної бригади згадують, як звільняли Харківщину. Операцію провели понад рік тому, але вона й досі вражає військових експертів всього світу своєю зухвалістю і водночас професійністю. Саме завдяки цьому після 6 місяців пекла в райцентр Ізюм повернулись український прапор, життя і радість. Розбомбили п'ятиповерхівку 9 березня 2022 року, коли частина Ізюма була вже окупована, загарбники скинули на цей будинок авіабомбу ФАБ-500. Загинули зо 5 десятків цивільних. Тетяна Денисівна згадує, російська авіація безжально бомбила місто. Показує, що залишилося від її квартири на другому поверсі.
Квартира большая, трехкомнатная. Вот это зал и моя спальня. Все остальное обрушилось.
Тетяна вціліла, бо в момент обстрілу не була вдома, але через удар втратила багато сусідів і добрих знайомих. Зокрема, миттєво загинула ціла родина сусіда Михайла.
Его семья осталась в щитовой. Он электрик был. И он выскочил у подъезда, на кирпича грелся чайничек. У них был маленький ребенок, 2 месяца. И он выскочил то ли чаек, то ли молоко развести. И как раз вот это рухнул дом. Жена, дети, тетка, внуки, двое. 7 человек погибло.
Окупанти мародерили, а потім продавали награбоване місцевим, а ще постійно тероризували людей, забороняли виходити із дому, морили голодом.
Хліба не було. Води, хліба – це була проблема. Ми збирали сніг, топили, щоб якось вмитись там.
Багато людей просто вбили, бо ті чимось не вгодили окупантам.
Окупанти розстрілювали місцевих мешканців, цивільних. Тут в Ізюмі навіть є в лісі кладовище. Там була вирита велика яма, у яку збрасували наших захисників, наших цивільних.
Операцію зі звільнення Харківщини ретельно планували впродовж 2 місяців.
Готували особовий склад, отримували бойове завдання, проводили розвідку, що противник може зробити, чим він може відповісти на наші дії.
Розпочали 6 вересня 2022-го із масованого прориву оборони ворога в одному місці. Далі розширення фронту, ліквідація численних засідок окупантів, розвідка дроном і тільки потім просування, згадують бійці.
Літаючи село, думали вже в нього заходити і помічаємо, що біля старих ангарів стоїть дві людини. Починаємо підлітати ближче, збільшувати і починаємо знаходити танки.
Один, другий і нарахували 9 танків. Ми зупинили колону,
Потужною підтримкою для бійців, які йшли в наступ, стали артилеристи бригади.
дали координати артилерії. З 9 танків вони одразу 4 знищили, 2 підбили.
Воїни 25-ї повітряно-десантної бригади дуже швидко дісталися тилів загарбників, брали розгублених окупантів у полон та трофеїли техніку.
Танки, БМП, БТРи. Вся техніка була в справному стані, тобто повністю боєготова. Танки були заправлені, заряджені, зброї куча було, тобто, ну, чим дати нам відсіч було.
Секрет успіху операції простий, кажуть бійці: злагодженість підрозділів, ретельне планування та бойовий дух, якого немає у ворога. Місцеві дякують воїнам. На початку вторгнення Микола Прокопович із дружиною евакуювались з Ізюма, об'їхали пів України. Після звільнення нарешті повернулись до рідного міста.
Українські війська зайшли, освободили, ми зразу повернулися. Вдячні ми, низький ми уклін.
Низький поклон.
А військові вдячні місцевим, адже завдяки їхнім підказкам змогли уникнути багатьох втрат під час деокупації.
Допомагали нам з інформацією, де був противник, де вони там розташовували свої склади, свої там місця розташування людей, техніки.
Владислав Авдієнко, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.